Ти хто? <laughs> М, Злякала.
Я Віка. А ти хто?
Іди сідай, а де мама?
А хто буде? Ти мама вести чи що?
Ну да.
Мама з її больним пальцем?
Ну вона ж захотіла їхати.
А ти не визнав до сих пор машину?
Мам!
Пап,
М.
Що ж вас ти?
ти будеш вести.
Конечно, я буду вести.
А чого ти?
Мам!
Що моя машина?
Каже їй машина. Ха-ха.
Дочка, бачиш машині?
Ти вже машину вчора переписала. М, ай. Щось нас дує, може. Може надує на дощ. Угу. В кого йде дощ, а ну напишіть, чи нема доща ні в кого. Бо нас то обіцяють. Чи буде він, чи не буде. А ну виключи музику.
А де ти знімаєш?
Ну прикрути. Повністю.
Що музика нема?
А то, що мене YouTube зараз забанить. Закодірує.
Ти що, мене знімаєш?
Тебе? Та ну що ти мені надо, щоб я тебе знімав?
Да,
Вже жуєш там, повен рот.
да, мы вообще-то кушать хочем.
М, Голодні.
Катя їм не купила шаурми.
Мы голодающие.
А,
Кстати, конфетами питався.
Конфетами питався.
Да.
Далі включи.
Я с дому конфету взяла.
Тобі треба було у бабушки з'їсти борщ зелений.
Да, я бабушке поїла борща, він був.
Кстати, мам, як я прийшов, я їв.
Що там, напишіть, у кого дощі, опади йдуть чи не йдуть.
У нас нема.
Якось ними і не пахне.
Бо в нас щось обіцяли, ну нема.
Не пахне.
Зима була і поганою.
Їдемо до бабушки Оксани в гості.
І,
Що?
і в магазин заїду.
Зачем мені, щоб тепло було?
Як тепло, машина ще холодна.
Так я хочу, щоб щас тепло було.
Тепло.
Угу.
А мені тепло.
Надо було курточку надіти.
Надо, мама.
Динь-динь-динь, динь-динь-динь. Ніхто не дивиться.
Ми сьогодні в підвалі малювали.
Ага.
Пові...
Ну, я бачила, повітряна була, да.
Повітряна була.
Да. Котики.
А
Котиків.
Котики.
У мене котик не получився.
получився, хороший твій котик. Якщо будеш краще старатися, будеш- буде лучше получатися.
Я тебе казала, вуса надо было делать э, этот
Що?
Длинніші.
Більше.
последним.
А последня, тепер і вуса намалювала, потім кота.
А він перший вуса кота, кота намалював.
Да.
Та ще й чорний.
Ну, що, а які вони повинні бути?
Ага.
Фіолетові?
Еле.
Білі?
Угу.
Да, вони ж білі.
І от мені кот не понравився, я вам намалював таке.
Привіт, привіт. Що там опади йдуть у вас чи ні? Як вам ціна на соняшник мінус там чотириста впала? Інтересно, підніметься ще чи ще впаде? Доброго вечора, доброго. У мене личный водитель, так що я
Пап, не знімай маму.
личный водитель. Привіт, привіт.
Це не лично. І за ноль копійок.
Так, мам, це ж твоя машина, твоя.
Мама на машину.
Ні, сиди, будь ласка.
А чого ти тоді на папу не їздиш? Ну теж тепер твоя.
У, у. У, у, Марин, тихіше.
Я й так торможу.
Тут уже такі ями, що можна і той.
Я на первій, даже втору не включила.
Мама, на... надо буде поставити, на, на якій можна, а на якій нельзя. Ой.
Надо вам тут засипати.
Да, щас. Я вже тут скільки позасипав і ще засипать.
Ну, нічого страшного, твоя машина тут є.
Ага.
І трактор твій буде, комбайн твій є.
Каждый раз, каждый год засипаєш, а тобі ніхто спасибо не скаже.
І, іди сюди, подивись, який там де красивий.
Я тобі скажу спасибо.
Угу. Скаже.
Мама тобі скаже.
Куди їдеш? Та до мами їдемо, з'їздимо в гості.
Блін. Мама, в тебе телефон є?
Подивимося, що воно там.
Ні, не знаю, я не знаю. Я думаю, що брала.
Папа вийшов.
Що то, бутилка валяється чи що?
Угу.
Капець, як свині.
Чернігівське світле.
Задовбали нафіг.
Мы у- узбеки. Желаем только победы, у- победу вперед Україні. Алла З С У. А ви звідки? Та хто його знає звідки? З України.
Івасик Телес.
Чего?
Івасик Телесик. Ти,
Ваші,
А, Ивас!
ти Івасик.
ваші сусіди вже
Вероника.
Отстань.
Мама.
Чіка.
Света, Лена, а, Вероника.
Лена. Нет, нет, Света, Лена, Вика,
Лена, Анка, а,
Та тихіше трохи.
Вика, а, Вероника.
А тебе що, штори?
Вероника.
Та мене кидає по всій кабіні.
Как тебя будет назвать?
Бачите, притормозила.
Вика.
Нет, я Вика.
Ну, Вероника и Вика. Вероника и Вика.
Нет, Вика.
Привіт, сім'ї кулаків. Привіт.
Вика. Вероника.
Та їдемо до мами, посидимо, чи я не знаю, чи куди ми їдемо.
Вероника. Нас Вероника, значит, Вероника.
Кудись везуть, а куди везуть. Не знаю.
Вика.
Сказав.
Все, последняя. <laughs> Я могла.
Капець нафіг.
Я ж не зря да
Пап,
Буде смішно, если мама ще
там.
Как дела?
одну.
Та нормально. Жить можна.
а что тут? Мама, не делай, что делай, делай?
Бомбез.
Бачиш?
Да. Сейчас мы сможем взять мороженое.
Теплим уже дують.
Я потом моє мама.
Бач?
Ну, вже да. Нагрілась трошки.
Все, целуйся.
Да, дивись, бо Маринка десь завезе.
Завезу, ща в дебрях викину.
Та завезе то. Завезе, то хай завозе. Головне, щоб нічого не
Ой,
А я поїм твої волоси.
зробила зі мною.
э, что за папулечка из волос?
То ти тільки в мечтах думаєш про таке.
Я такий.
А те, що завезе, то таке, то дорогу можна знайти. Як кажуть, язик і до Києва доведе.
Э?
Івасик Телесик.
А в якій стороні Київ?
Віка і Телесик. Віка Телесик. Віка Телесик.
Я не бачу дорогу.
Віка Телесик.
Так що
Віка Телесик.
Що у вас ідуть?
Віка Телесик.
Діма! Даша!
Дім, Дім, угомонись.
О, мені нравится.
Ну, Діма, Даша. Чому ні?
Вам там мало?
Дімка, Дашка.
тринадцять чоловік, а
Даша, Дімка, Дашка.
А ти Івасика,
лайків п'ять тільки.
Ну, прям тобі так багато лайків треба.
Івасик і Лесик.
А ти Дашка.
Яка машина, наверно, Дастер?
А ти Івасик Телесик.
Рено Дастер.
А ти Дашка, какашка.
Спасибо.
Діма,
Це не називався.
У мене нема нічого, це Марина. Марина, зараз заглохне.
я чую вже, що вона глуха.
Я пятнадцать. Я тебя убью.
О, лайків добавили, диви, шість, Марин, тобі.
Иди сюда. Иди сюда. Я,
Я скажу я тебе.
я тебя убью.
Спасибо. Ты меня даже пальчиком хренуть не сможешь. Молодец. Да, да. Так, ладно, всё, мені надо играть.
Ай! Ты вас
У нас дороги немає по селу.
Ти, Даш,
и вас тоже
Розбили так, що такі канавки трошки невеликі.
ями.
Хм.
Папа, мама не виновата, мама, ти я не робила.
Голова.
Мама яма, конечно, мама яма не робила.
А звідки появляються тут е, в асфальті ями? Ладно, ладно в грязюки.
Та їй вже цій дорозі, Віка, як мені років. Так, м, та якщо й не більше.
тридцять п'ять?
Її тут і за все життя моє ніхто не робив.
Ну, значить, вона старенька.
Дорога?
Да.
Конечно.
І папа. <laughs>
Конечно, старенька.
Папа вообще старенький у нас.
Ну да, мама не стара.
А хто ма- мама младше за папу?
Да.
Конечно, мама молодая, папа старенький.
Ну, якось нелогічно, ви що думали?
Логічно, нелогічно. Все логічно.
Все логічно.
Моєго папи і Volkswagen. Прикольно. Volkswagen.